З неба на Росію, зокрема Москву, різко посипалися боєголовки. Купа ударів один за одним накрили цілі, перетворюючи вулиці на пекло. Рашистів охопила паніка, адже оборона виявилася безсилою перед цим шквалом. Спершу всі гадали, що це звичайна атака. Та дуже швидко стало зрозуміло, що задіяли нову зброю. Прийшла відповідь за зруйновані українські міста. І сталося це не випадково, а тоді, коли С Ш А почали бомбити союзників Путіна – Іран. Побачене просто вас здивує. Про це будемо говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Велика атака на Росію, зокрема, під ударом опинилася російська Тула, Москва та інші регіони. Зокрема, російські пабліки писали про те, що у Брянську був приліт, однак ніхто не вмикав сигнали тривоги. За їхньою інформацією, удар було завдано ракетами «Шторм Шедоу» і реактивним Б П Л А. Також і місцеві жителі Тули масово почали дописувати про пролітаючі безпілотники, звуки вибухів та публікували відео, на яких росіян попереджають про небезпеку.
Ракетная опасность. Спуститесь в подвальное помещение или подземное пространство.
Нихуя себе.
Внимание! Внимание! Ракетная опасность. Спуститесь в подвальное помещение.
Пурум-пурум.
У свою чергу місцева влада прозвітувала про атаку у Тульській області. Кажуть, що нібито пошкоджень будівель та інфраструктури не зафіксовано. Постраждалих також немає. Однак, за даними телеграм-каналу «Астра», внаслідок двох успішних ударів було повністю зупинено роботу військового заводу у Тулі, що виготовляв панцирі для російської П П О. Зазначається, що під час першого удару п'ять дронів вразили об'єкти на території заводу, внаслідок чого було пошкоджено будівлю електропідстанції, три склади із продукцією та адміністративну будівлю. Також відомо, що на заводі виникла пожежа, площа займання сягала чотирьохсот метрів квадратних. Ну а під час другої атаки безпілотник влучив в ангар для завантаження готової продукції. За даними «Астра», пошкоджено дах і стіни будівлі. Роботу підприємства повністю зупинено. Ну а тим часом мер Москви заявив, на російську столицю ударили дрони. Також в аеропортах Внуково, Домодєдово і Жуковський було введено план «Килим» і обмеження на польоти. Ну і до слова, неспокійно спалося мешканцям і Воронежа. Там безпілотники відвідали місцевий нафтопереробний завод. Повідомляється, що у Воронезькій області була оголошена повітряна тривога через загрозу дронів. Щонайменше десятки вибухів пролунали над Воронежем. Тамтешній губернатор Гусєв пізніше доповів про атаку дронів на регіон. Чиновник заявив, що жодних руйнувань та постраждалих немає. Ну а тим часом російські телеграм-канали пишуть зовсім про інше. Зокрема, про те, що дрони атакували місцевий нафтопереробний завод у лівобережному районі міста. До слова, в аеропорту Волгограда було введено план «Ковьор». Літакам заборонено було літати та приземлятися в аеропорту. Про наслідки атак розповів і політехнолог Тарас Загородній. Тож далі давайте послухаємо.
Ну, давайте так, без конкретних кроків України, звичайно, що росіяни що зможуть воювати. Але от що показала операція СБУшників на території Росії, що у України з'явився інструментарій для створення колапсу, наприклад, в їхній в, в автомобільних перевезеннях. Це можна зробити або бомбардуючи повідомленнями, наприклад, Еф Ес Бе чи Ем Ве Ес Росії, тим, що їздять по, по всіх дорогах, їздять, їздять автомобілі з дронами. Так? А далі це можливість блокувати залізницю. А далі Україна не тільки б'є по В П К, якщо ви звернули увагу, там почалися удари по хімічній, хімічній промисловості Росії. А це дуже-дуже неприємна історія для росіян. А там удари пішли по підприємству з виробництва азотної кислоти, аміаку, а це ж і виробництво добрив, на якому росіяни активно заробляють. Це той самий газ, тільки перероблений, так? І виробництво вибухівки. Тому тут знов-таки слід пригадати, як, наприклад, американці з британцями поставили на коліна Німеччину в сорок четвертому — сорок п'ятому роках. Вони ж, коли почали бомбардувати їх, вони швидко з'ясували, що немає сенсу бомбардувати всі міста амери... німецькі, тому що ну, тоді німці перенесли виробництво там під землю і все рівно виробили більше танків, ракет, літаків, ніж у сорок третьому році. Але американці порахували і подивилися, які є вузькі місця тоді німецької промисловості. І потім вони сконцентрувалися на, на двох галузях. Перше, це виробництво підшипників, так? Тому що без підшипника ти жодну машину, в принципі, не зробиш. І на виробництво синтетичного палива. Тому що ти можеш виробити купу машин, купу, купу літаків, але якщо не буде палива, то воно все літати не буде. Так воно і в дійсності сталося. Тому а, Україні і Україні слід концентруватися саме на таких вузька, вузьких місцях російської економіки, тоді можна організувати колапс. Ну, наприклад, колапс на залізниці, а спробуй тепер перекинь війська і спробуй перекинь цивільні товари або е, техніку, наприклад, для війська. Е, колапс в хімічній промисловості, спробуй виробити вибухівку, колапс в, в нафтовій промисловості. І вішенка на торті, яку основну повинні робити вже разом з європейцями, це е, фактично блокада портів Балтійського моря, щоб вони не могли нафтою торгувати, і блокада портів Новоросійська. І тоді ми побачимо повноцінний колапс російської економіки.
У низці населених пунктів Росії продовжується напад, зокрема у Тамбові та у Котовську було чутно близько десяти вибухів, перед якими пролітали безпілотники. У центрі удару опинився завод «Прогрес», який спеціалізується на виробництві обладнання для авіаційної та ракетної техніки і вже піддався атакам дронів.
ЗМІ повідомляли про закриття аеропорту і рух численних ударних дронів. У соцмережах ширилися відео про спалахи у небі. Загалом завод «Прогрес» регулярно потрапляє під радар ударних місій, адже він є ключовим для виробництва складного військового обладнання. Ну а далі говоримо також і про потужні авіаудари по переправам та позиціям загарбників. На опублікованих кадрах ви можете побачити, як українська авіація завдає ударів по різних напрямках фронту. Авіація Зе Ес У активно використовує сучасні високоточні боєприпаси, зокрема керовані авіаційні бомби Джі бі ю шістдесят два, французькі ей ей ес ем «Хаммер» двісті п'ятдесят та американські Джі бі ю тридцять дев'ять. Дякуємо екіпажам повітряних сил за роботу та філігранні влучання. Честь маємо, ідеться у повідомленні. Ну і всі ці удари є відплатою рашистам за обстріли українських міст. Зокрема, російські дрони «Шахед» атакували Ніжин Чернігівської області, спричинивши понад десять вибухів. Про це повідомив міський голова Ніжина Олександр Кодола. Наразі зафіксовано десять вибухів на околиці міста та один вибух за межами громади в сусідньому населеному пункті, написав він у соцмережі Facebook. У Нацполіції розповіли про наслідки атаки. Правоохоронці підкреслили, що внаслідок ударів є руйнування та пошкодження житлових будинків. Загинув чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження. За інформацією голови ОВА, у селі, по якому ударив ворог, зруйновані та пошкоджені житлові будинки, господарча будівля і гараж. Водночас у Київській ОВА написали, що у повітряному просторі регіону було зафіксовано безпілотники. У зв'язку з цим по ворожим цілям працювали сили протиповітряної оборони. Також і Одещина зазнала атак Росії. Під удар потрапила територія станції швидкої допомоги та інші об'єкти. За даними рятувальників, цієї ночі ворог атакував південь Одеського регіону. На місці влучань спалахнули пожежі, горіли будівлі на території станції швидкої медичної допомоги, гараж та автомобіль у ньому. Також горів і поруч розташований житловий будинок, вказали в Де Ес Ен Ес. Рятувальники з місцевою пожежною командою ліквідували загоряння. Повідомляється, що обійшлося без постраждалих. При цьому в Одесі під час роботи Пе Пе О по ворожих дронах куля пробила стелю і впала просто на ліжко місцевого жителя. Відео публікують одеські пабліки.
Доброе утро. Прямо над кроватью.
У свою чергу майор запасу ен ге у Олексій Гетьман заявив, що найближчими днями є ймовірність повторного обстрілу Києва. Адже, за його словами, віднині рашисти усі ракети та дрони запускають не на безліч міст, а на одне або два. Олексій Гетьман пояснює, що це пов'язано із покращенням протиракетної оборони України. За статистикою, ми бачимо, що Росія може випустити сотню ракет за один наліт. Раніше їхні нальоти були націлені на багато локацій, і на кожну локацію припадало, скажімо, дві-три ракети та певна кількість дронів. І з огляду на коефіцієнт, з якими ми знищуємо їхні ракети, то при запуску невеликої кількості ракет вони практично всі могли бути збиті. І сенсу від цієї атаки просто ніякого, пояснює аналітик.
Гетьман зауважив, що не існує системи П П О і П Р О, яка захистила б від атак на всі сто відсотків. Всі ракети збити неможливо, додав він. Дай Боже, щоб ми могли знищувати хоча б приблизно вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків ракет. Наприклад, тактико-технічна характеристика зенітного ракетного комплексу «Патріот» дає ймовірність знищення повітряних цілей на сімдесят відсотків, продовжив він. Аналітик зазначив, що «Патріот» збиває тільки сім ракет із десяти. І хоча все залежить від кількості ракет, застосованих ворогом під час атаки. Він пояснив, що наразі запуску лише трьох ракет ця система може впоратися з ними всіма. З огляду на те, що українські захисники можуть знищити умовно чотири з п'яти ракет, ворог випускає по одній цілі десять-п'ятнадцять ракет. Противник розраховує, що хоча б одна-дві можуть долетіти до цілі, додав Гетьман. І з військової точки зору це логічно, але і витрата ракет значно збільшується, і вартість таких атак набагато дорожча, акцентував експерт. Майор запасу також звернув увагу на зростання кількості ударних Б П Л А в атаках по Україні. За його словами, хоча запустили безпілотники нескладно, кожному із них потрібно прописати польотне завдання, як прямувати, де повертати, і це серйозна організаційна робота, зазначив Олексій Гетьман.
Останнім часом дуже страждає у нас територія Сум, Сумська область та прикордонні території нашої країни. Тож сьогодні вночі ворог завдав ще одного удару по Сумах, влучив в багатоповерхівку. З приводу цього свій коментар дає міський голова Артем Кобзар. Також ворожий дрон попередньо туди, де влучив, не завдав шкоди людям, тобто обійшлося без жертв. Наразі ми можемо заслухати пана Артема та його коментар стосовно ситуації цієї ночі в Сумах та прикордонні.
Бажаю здоров'я, шановні сумчани. Знову прильот в багатоквартирний будинок, безпілотник, влучання в дах. На місці працюють всі відповідні служби. Подальшу інформацію будемо надавати.
Ну, а далі поговоримо про ті регіони, які були під атакою сьогодні вночі. Хочу звернути вашу увагу на територію Одещини. Наша Одеса цієї ночі була під обстрілами, також атакували південь регіону. На місці влучань спалахнули пожежі. Горіли будівлі на території станції швидкої медичної допомоги. Також зайнявся гараж та автомобіль в ньому. Згорів поруч розташований житловий будинок. Рятувальники з місцевою пожежною командою лікували загоряння, ліквідували, перепрошую, загоряння. Тож наразі все добре, наразі на території цього влучання вже немає пожежі. Також хотілося б зазначити, що Під ворожі удари потрапили Слов'янськ і Краматорськ. Про це пише обласна військова адміністрація Донецької області. У Слов'янську загинув сімнадцятирічний хлопець. Три людини наразі поранені. Пошкоджено тридцять дві, тридцять два приватні будинки, дві адмінбудівлі і чотири багатоповерхівки. У Краматорську ворог вдарив по житловому будинку та промисловій зоні. Також відомо про одного пораненого та те, що під завалами залишилися наразі люди. Ось тому хотілося б також продовжити про те, що військова морська служба України сьогодні вночі знищила шахед. Про це більш детально вам розповість моя колега Анна.
Що хочеться заакцентувати увагу, те, що загалом ми з вами знаємо, різні підрозділи українського війська долучаються до відбиття повітряних атак повітряного озброєння, те, яке запускає Російська Федерація. Включно долучаються і військово-морські сили Збройних сил України. Так от стало відомо те, що військовослужбовці військово-морських сил Збройних сил України знищили шахед. Сьогодні вночі під час повітряної атаки російських окупантів силами і засобами військово-морських сил Збройних сил України було збито ворожий дрон «Камікадзе» типу «Шахед сто тридцять шість». Військово-морські сили Збройних сил України разом із підрозділами інших складових сил оборони продовжують знищувати ворога на землі, в морі і повітрі, про що ми вам постійно повідомляємо. Ну і насамперед, якщо говорити загалом за те, що літало протягом цієї ночі по території України, то вже з'явилося зведення від повітряних сил Збройних сил України. Його ми вам детальніше розповімо в наступному етері. Ну а зараз, зараз хочу вам сказати загалом те, що знешкодили протягом цієї ночі двадцять вісім ворожих Б П Л А. Не так багато. Б П Л А запускала цієї ночі Російська Федерація, але і ці Б П Л А, скажімо так, наробили клопоту і шкоди нам з вами, українцям, на Донеччині, на Одещині, ну і на Сумщині ланцет вже не вперше потрапляє, на жаль, у будинки. Але якщо говорити за ті загрози, які також є реально із морів, то варто проговорити про те, що дописали в своєму ранковому зведенні і військово-морські сили Збройних сил України з приводу кількості ракетоносіїв. Чи вони є, чи нема, чи є загроза калібрів звідти. І от у Чорному морі ворожі кораблі відсутні. Загрози, тобто, немає. В Азовському морі також ворожі кораблі відсутні. Знову ж таки, загрози немає. В Середземному морі два ворожі кораблі, носії крилатих ракет «Калібр» відсутні. Тож бачимо, що насамперед калібрів немає ні в одному морі. І це дуже і дуже добре. Але, знову ж таки, можуть повідомляти як військово-морські сили Збройних сил України, так і моніторингові телеграм-канали про те, що, можливо, буде виводити Російська Федерація ракетоносії. І тому ми з вами автоматично розуміємо, що рівень ракетної небезпеки стає на ранг вище. І те, що калібри може застосувати Росія, використовуючи в комбінації з іншим ракетним озброєнням, чи то кинджалами, чи то балістикою, чи то Х сто один зі стратегічної авіації. Все це може бути комбіновано по території нашої держави летіти. Тому маємо вам розповідати про ситуацію в морях і кількість ракетоносіїв. Ну а щодо того, що відбувається на різних напрямках фронту, то, звісно, варто проговорити, починаючи із того взагалі, що в Генштабі Збройних сил України дописують, на чому акцентують увагу включно на мапі Deep State, бо ситуація змінюється. Аналітики Deep State оновили мапу бойових дій в Україні, вказавши, що ворог просунувся біля чотирьох населених пунктів у Донецькій області. Таким чином, росіяни змогли просунутися біля Торецька, Григорівки, Іванодар'ївки та Верхньокам'янського. Що ще дописали у Deep State, цитую вам більш детально. Ввечері двадцять першого червня Deep State оновила мапу бойових дій, що базується на їх осінт-аналітиці, аналізі даних із відкритих джерел. І дійсно зазначено те, що йдеться про Торецьк, Григорівку, Іванодар'ївку та Верхньокамська, причому дописали а, насамперед і в Deep State. Також нагадаємо, що протягом минулої доби зафіксовано сто вісімдесят вісім бойових зіткнень і найбільше штурмових та наступальних дій ворожі сили проводили на Покровському напрямку. Далі з вами заслухаємо і те, на чому, знаєте, щоденно, от як мантра. Щоденна мантра є у Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії, щодо того, як необхідно ставитися до війни на території нашої держави, що робить Російська Федерація в Україні і як зберігати здоровий глузд попри те, що відбувається у світі загалом. Тож далі про це все від пана Сергія.
Слава Україні! Є кілька речей, які допомагають сприймати реально ту ситуацію, яка сьогодні є як на полі бою, так взагалі під час нинішньої російсько-української війни. Ну, по-перше, сама війна, власне, триває. Не закінчиться сьогодні, не закінчиться, на жаль, і завтра. Також не забуваємо про те, що питання або вони нас, або ми їх, воно теж актуальне, причому завжди. І, як завжди, можу сказати, точно краще, якщо ми їх. Оце ті речі, які допомагають не впадати в зневіру, які допомагають рухатися вперед. Рухатися вперед, перш за все, у своїх справах. Допомагати силам оборони. Оце найголовніше. І, звичайно, бережіть себе для того, щоб дочекатися і досягнути нашої перемоги. І тоді кави зранку буде багато смачною, і ми говоритимемо: слава Богу, слава силам оборони. І добре, що живі. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!
Також хотілося б зазначити про останні оприлюднені статті Sky News, в які, в якій говорили про те, що останні заяви про Україну показують справжнє ставлення Путіна до миротворчих дій Трампа. двадцятого червня Путін заявив, що вважає росіян і українців одним народом і що вся Україна наша. Він навіть пригрозив ядерним ударом. Ці цинічні заяви констатують факт того, що нещодавна риторика Кремля вже не збігається з тим, що вони говорять наразі. І тобто після приходу Трампа до влади Кремль м'якшим не стає і примирливішим до нас також не стає. Це було схоже на чітке послання Путіна про те, що попри всі мирні переговори, Росія продовжує і надалі не відступати від поля бою і не сідати за стіл переговорів. Це показує, що Москва не надто переймається тим, щоб не засмутити Трампа. Про це також пишуть у нещодавній статті Sky News. А сам Трамп, вочевидь, просто відмовляється від усіх спроб посередництва у цій війні, але, як і раніше, прагне налагодити більш теплі стосунки з Росією. Також важливо зазначити, що президент Російської Федерації заявив, що у російської армії ніби немає на меті завдання забрати Суми, однак він не виключає окупацію цього українського міста у майбутньому, і також він натякнув, що все захоплене він вже не віддасть. Тобто на болотах все без змін, на болотах все без змін, і тому також у нас тут є заяви про те, що куди стає нога російського солдата, це все перетворюється в їхнє, сказав Путін, коментуючи просування російських військ на нашій території, на території нашої країни. Також Путін вкотре заявив, що вважає російський та український народ одним народом. У цьому сенсі вся Україна наша, заявив він. Проте його плани з нашими точно не збігаються. І як бачимо по кадрах з Донеччини, Сумщини, з Одещини, що всі ті території, куди ступає оця їхня російська нога, перетворюються в руїни, в звалища, перетворюються в, кіль... в безмежну кількість сліз українських родин, цивільного населення.